Друзі, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. В нас сьогодні новий відос. Друзі, вибачте, трошки була пауза, багато роботи, реально дуже багато роботи. І щоб змонтувати одне відео, це займає дуже багато часу, але я стараюся, вибираю час і для вас це роблю. Друзі, декілька секунд, як завжди, заберу вашої уваги. Якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону, це Андрій Яцишин, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів міста Львова, тому якщо у вас проблеми юридичного характеру, зараз бачите його номер телефону, до нього звертайтеся, він вам їх професійно розрулить. Ну і, колеги, не забудьте, я займаюсь автопідбором, тому якщо ви собі надумали купити автомобіль і не розумієтесь в автомобілях, ніколи не купуйте кота в мішку. В нашому випадку зверніться до мене, зараз бачите номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди, що вас цікавить, я відповім на всі ваші поставлені запитання. Друзі, автопідбір під ключ, одноразовий огляд, все по цьому номеру телефону. Якщо ви десь далеко живете, не маєте можливості оглянути автомобіль, а він знаходиться на заході України, тому, друзі, радий буду вам допомогти, але знову ж таки по цьому номеру телефону звертайтеся. Знову ж таки, повторюся, мільйон сто перший раз, не купуйте ніколи кота в мішку. Якщо автопідбір, номер бачите, одноразовий огляд, номер бачите, звертайтеся до мене, з радістю вам допоможу. Ну і якщо ви готові, запарім чаюху і ви його дивитеся відос. Добрий день! То що то за лінь така вищого ступеня, я не розумію.
Хай Боже здоров'я.
Що, що з машини стріляємо?
Стріляємо? Ми перереєстровуємо завдання зараз.
Ну, е, цей.
Ось тако закрию. Я не заважаю.
В смислі перереєструємо завдання? Добрий день. Бо я бачу, ви сидите і руками фіксуєте швидкість. А яку лі- а ну покажіть, як воно налаштовується. Можете показати чи ні? А що?
Це не цікаво.
Ні, дивіться, давайте так от.
Е, Руслан, дивіться.
Щоб люди знали просто, на які, ну, допустимо, на які речі звертати увагу.
Дивіться, Руслан, Руслан. Є інструкція, напевно, в інтернеті. Можна подивитися, як він налаштовується, правда?
Ну, але легше словами сказати, люди послухають, будуть знати. Розумієте?
Ну, не легше. Можна подивитися. Може, щось.
Зараз хмарна погода. Це, це має бути якийсь спеціальний, напевно, включений режим, я так розумію, так?
Яка хмарна? Хмарна погода.
Так. Тобто стандартний у вас режим включений, так?
Поможете нам?
Чим?
Порушення виявляти?
А дасте мені половину своєї заробітної плати, чи ні?
Хе. Ні, я хочу, щоб ви помогли трошки нам.
А я чим можу вас трукам? У мене нема трукама. Ну, був би в мене трукам, може я б вам чимось поміг.
Ні, ну то давайте постоїте з нами, поможете нам.
А, постоїмо просто. Але давайте постоїмо, але без порушень.
Тобто не виявляти порушення?
Ні, без порушення давайте постоїмо.
А хто вчиняє порушення?
Ну, почнемо з цього транспортного засобу, що він стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
На маячках.
Ну, дивіться. Е, давайте культурно.
Давайте, Руслан.
Дивіться, в нього, та, є маячки, питань нема.
Давайте.
Але це ж не невідкладне службове завдання, правда? Я розумію, якби ви тут, ну, якась засада, там ще щось, зрозумієте, когось яке затримання, ви приїхали терміново де-небудь кинули, так, це той варіант, коли можна.
А чого ви? Ви я вас вами говорю, ви тікаєте. Я говорю, ви тікаєте.
Я не тікаю, я тут стою на місці.
Ну ви ж задали мені якесь запитання і десь йдете в іншу сторону.
Питаюся, чи ви хочете нам допомогти постояти.
Я вам постояти допомогти можу, але я вам пропоную без порушень це зробити. Ну, тобто усунути правопорушення даного транспортного засобу.
Не знаю. Я щось не бачу тут порушення. Якщо ви бачите порушення.
Ну, колеги ваші бачу.
Чекайте, я включу камеру, також з вами спілкуюся, правда.
Так, і, до речі, у вас порушення форменого одягу.
Сильно?
Ну, на догану тяне.
Якщо вам не видно, значок, ось він є значок.
Жетон, та.
Що, що, що з порушенням яке?
Де?
Так, ходіть, давайте познайомимося, йдемо будемо стояти. А ви водій цього транспортного засобу чи ваш колега?
Бери руль.
Е, Ми обидва, ми обидва маємо посвідчення водія, обидва водії.
Можете керувати транспортним засобом.
Звісно, так.
Дивіться, у мене буде до вас дуже величезне прохання, якщо можна, усунути дане правопорушення.
Е, маєте на увазі.
Ну, виїзд, заїзд десять метрів, ну, не пасує воно дуже сильно. А тут, а тут...
Водії іноді скаржаться, от перший водій був скаржиться, що е, нас не видно здорово, то ми ближче стали, щоб нас було краще видно.
Як ваше ім'я?
Е, лейтенант поліції Макшут. Ілля, Ілля.
Ім'я як? Ілля, дивіться, це, що патрулька десь має бути її видно, ніде жодним словом не вказано. Це, що вас має бути видно, у вас є жилети, вас видно гарно, красиво, все.
Ну я знаю, то, то просто для. Так. Просто для спокою громадян, щоб вони не переживали, що машини не видно, що ми ховаємося і так далі.
Громадяни пере... Ілля, громадяни переживають, знаєте коли? Коли ви порушите правила дорожнього руху і, знову ж таки, притягуєте людей за якесь нібито право...
Бачите, що ви тро- трошки назад дали.
порушення правил дорожнього руху. Ну, ваші колеги так роблять, і це достойні вчинки.
Та я бачу, та, то питань нема, то може від'їхати назад.
Як назад має бути? Щоб взагалі не було видно, чи так стати?
Ні, ну щоб стати...
Перед матінкою Божою, то якось теж так не гарно.
Можна туди, до речі, так, так.
Ну, можете стати сюди, до речі, та, тут заїзний, заїзна кишень.
Не гарно, це не гарно. Ну, матінка Божа тут не гарно, я знаю, що
Ну, чекайте, ну ви...
прямо перед нею, чи як я щось вас не дуже розумію?
Треба усунути порушення правил дорожнього руху, розумієте?
Я щось тут чесно не бачу.
От давайте я в цю кишеньку зайду, буде і людям видно, і.
Це вам приймати рішення, не мені, і ніякому разі я вам не можу
Та, питань нема.
Михайло, ти хочеш перепарковувати?
вказувати. Я просто вам звертаю увагу.
Де сюди?
Кишень?
Ні, та де перед матінкою Божою? Ні, хай стоїть, хай стоїть.
А це десь вказано, що не можна. Ну, от тут десь, десь таке вказано є, напевно.
Руслан, я вам кажу, щось вказано, не вказано. Ну то що?
Ну, ви кажете, ні, ну але...
Дивіться, ми тут стоїмо, ми несемо службу, ви прийшли, вам щось не подобається.
Дивіться, я, та мені все подобається.
Ну то все гаразд.
Єдине, єдине питання до вас, щоб ви якось подавали приклад, були взірцем, розумієте?
Ну і так і взірцем. Нормальні люди, ну я не знаю, що вам не подобається.
Ну, ну я не кажу, що ви ненормальний.
Ну, Руслан, то все.
Я, я тільки за, щоб ви були нормальні, але я дуже вас прошу усунути правопорушення.
Дві руки, дві ноги, все, все прекрасно.
Ну, то, <laughs> але, ну, повірте мені, що дуже хочеться, щоб був порядок з обох сторін в нашій державі, розумієте?
Ну,
Ви можете стати позаду мене навіть, можете стати ось сюди, але там знак три тридцять чотири стоїть, розумієте?
машину має бути видно.
Ніде такого нема вказаного. Ну, ніде немає, вибачте, але ви можете, що машина має бути, що машину має бути видно.
Що чого ще раз? Мають люди бачити автомобіль.
Для чого?
Ну, мають мигалку бачити.
Для чого? Поясніть мені. Ну, ви можете мені пояснити, для чого? Ну і чим це передбачено? Ви в жилетці, вас видно, гарно, проглядовість, все.
Абсолютно не бачу проблем стати як е, нормальна людина і все. Дивіться, як зараз красиво він зупиниться. Під знаком три тридцять чотири. <laughs>
Мигалка у нас.
Блін. Ну чого ж так тяжко?
Руслан, я би вас попросив нам не дуже заважати.
Ще раз?
Я би вас попросив не дуже нам заважати.
Та, та ви тільки що мене просили, щоб я з вами постояв, та я от стою з вами.
Хочете допомогти, допоможіть. Можете постояти, допомогти.
Допоможу, постоїмо, все зробимо.
Наш.
Ілля, але є один нюанс. Ви під знаком три тридцять чотири.
Пішли, бери, бери лизак. Е, подивимося, чи да, якщо є можливість, то йдемо працювати, як ні, закриваємо службове завдання.
З проблисковими маячками.
І так, давай, пішли. Бери.
Ілля, ну дивіться, ну, ну...
Руслан, е, бери лизак і пішли.
Є проблискові маячки сині.
Ілля, некрасиво, ну негарно.
Під час. Ну, не гарно, але є проблискові маячки, можемо стояти, якщо ми маємо завдання службове зробити.
Ну, у вас, дивіться, знову ж таки, е, якщо, ні, якщо у вас є невідкладне службове завдання, його можна десь відкласти? Ну, банально десь там, ну, наприклад, поїхати на якесь інше завдання, воно ж не невідкладне, правда?
Ми, нам його знімлють тільки якщо буде якесь інше завдання, буде, нам його знімають і ставлять інше завдання. Якщо
Але, ну,
На.
піде робити.
ну некрасиво, ну реально некрасиво. Ну, піддивіться, ну, ну це ж, це ж е, Варта один, е, Захід Дефакт, оце їхній контент, розумієте? Коли, от я зараз роблю фотку, кидаю і рахуйте, ви сьогодні всіх пабліках.
Ну, я зараз трошки спереду дам, буду спереду, не в зоні дії знаку.
Ви, дивіться, ви все гарно робили, в принципі, по факту.
Зона дії знаку за ним іде.
Ви заїжджали правильно, але вам треба було стати трошки ближче до знаку, розумієте?
Треба було тут, я можу сюди перед.
Ні, тут же, ну, типу, дія.
Бо зона дії знаку за ним діє. Перед ним немає зони його дії знаку.
Ви заїжджаєте позаду знаку, ви не бачите, який перед вами знак, розумієте? Він встановлений, взагалі його треба зняти, цей знак, по факту. Для чого він тут?
То там.
Для того, щоб бензовози тут стояли або фури. Ну, це заправка собі так вирішила, поставила, щоб тір заїхав, став, і вони взяли з нього там сто гривень, розумієте?
Добре, я здам трошки вперед і буду не в зоні дії його знаку. Я зараз ну, не дуже сильно в зоні його дії. Якщо я буду стояти тут, то зона дії знаку за ним, розумієте?
Не. Ілля, я вас дуже прошу, не набирайтеся е, поганого від е, старих поліцейських, ви розумієте?
Я, я погано не наб... Ні, ну дивіться, то є зона дії знаку, вона діє за ним. Я стану спереду. Ну, може, воно візуально не гарно виглядає, але з точки зору правил дорожнього руху зона дії за ним знаходиться. Перед ним можна стояти абсолютно спокійно.
Та, але він, дивіться, як він стоїть. Він якось е, сильно скосено перпендикулярно, розумієте?
Ну, то я не, вже не, не, не відповідаю за те, як його встановили.
Він, він якось... <laughs> Але поліція погоджує встановлення дорожніх знаків? Погоджує.
Та погоджують, але...
А я думаю, що тут ніхто нічого не погоджує, просто треба взяти болгарку, зрізати його і викинути.
Ну, то так, це заправ.
А ми зараз, до речі, в заправці вияснимо, що це за знак стоїть тут.
Я потім стану на ваше місце, може, коли ви від'їдете.
Добре, файн. О, якби ви тут зразу стали, було б взагалі до вас питань не було, розумієте?
Ні, я хотів, щоб ви від'їхали, я б став на ваше, бо за вами трошки далеко.
Я зараз від'їду.
Бо там, бачите, вузький заїзд, і от я би прямо на ньому стояв.
Угу. Я, за, я зараз від'їду.
Да.
Яка найбільша швидкість була сьогодні, ви фіксуєте тут?
Сьогодні десь вісімдесят два, вісімдесят три.
А то ще не критично. Слухайте, ми з вами не познайомилися. Можна посвідчення службове?
Можна?
Покажіть, якщо можна. Я щось забув.
Не можна.
Макашутін Ілля Володимирович до двадцять сьомого. Ми з вами не зустрічалися ще вроді, правда?
Ні, зустрічались, пару раз було, може просто не запам'ятали. На танго на посту.
Можна ваш? Сорокін Михайло Юрійович до двадцять п'ятого. Михайло, але, але, але ви точно сиділи в машині і точно трукамом е, вимірювали швидкість машини, правда? Я ще здивувався. Їду, думаю, ого, це лінтяй першого рівня буде в нас. Я вам скажу таку штуку, дивіться. Е, я зараз кину один сторіс, і я вам полегшу бажання, не бажання, полегшу вашу роботу, службу в декілька разів, розумієте? Тому що мені так здається, що е, люди, коли знають, е, де стоять е, патрульні з трукамом, вони тут сто процентів не перевищують, однозначно.
Перевищують, чого ні?
Є такі, що перевищують, так?
Та звісно, так.
Ужас.
Та що нам? Нам то не впливає ні на роботу, якщо вони знають чи не знають. То вже є перевищення є, нема, то нема, то і добре.
Зараз подивимося. Подія.
Чекай, я подивлюсь, чи я правильно в планшеті цей поставив.
Міш, то вже по роботі, то вже все.
Слухаю вас. Ну, ну,
Я думаю, мій сторіс більше події, ніж ви тут з трукамом.
якби я теж бачив сторіс в чому? В інстаграмі?
В тому, що ви тут вже несете службу. І люди однозначно не будуть порушувати.
Ну,
У вас, до речі, габарит не працює, ходове не працює. Ілля, можна я вам поремонтую?
Нам не, не, не дають.
я би, ну, не Руслан, не хотів.
Я дам лампочку, я маю. Відкривайте капот.
Нам не можна міняти.
Е, зі всією повагою до вас нам не можна самим ремонтувати транспортний засіб.
Чу? А ви десь на сервіс їздите, так?
Так.
А що, він ще на гарантії якісь?
Ну, я не знаю, нам не можна самим ремонтувати.
Ага.
Якщо хочете, там якось наше автогосподарство, зверніться, там, може, вам підкажуть, якщо є можливість якісь лампочки.
Ні, ну пасувало би поміняти.
Але самим ми, ну, зі всією повагою до вас, ні.
Це вже добре.
Йдемо, треба йти на кадрі, там не хочу.
А, до речі, я ще на секундочку людям покажу за сидіння, бо люди питалися мене.
Ви вже бачили ту машину, то я думаю.
Так, це, до речі, я, я з першого разу. Друзі, я вам поясню ситуацію. Це від зброї, від броніків, отакі речі в машині є.
Все.
Так що,
Ну,
Є така історія, так.
отаке буває.
все, де.
Чесно. Так, знаєте, е, як передача «Світ на виворіт» є,
Кажіть.
Що, закриваєш?
знаєте, ви так само показуєте виворіт е, роботи.
Закриєш?
Так, я вже закрив.
Ну, я якось трохи, знаєте, хочу донести до людей, що ви не кусаєтеся і щоб люди до вас гарно ставилися, щоб ви до людей гарно ставилися.
Це теж позитивна річ, так.
Кажете, ви нам помогли сьогодні тут з роботою, так?
Так, бачите? Один сторіс, що вартує. Тому, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм. Я зараз закріплю десь посилання, підписуйтесь.
Що що?
Адмінправопорушення. На пікарта.
А я поки йду на заправку, виясню за цей знак зараз, щоб його зняли звідси.
Добре. Я потім подивлюсь відео, результат, що вони скажуть за той знак. Гарного дня.
Навзаєм, до побачення. Добрий день. А де директор заправки? Або хтось старший?
Нема.
А хтось старший?
Зараз на даний час є тільки оператор.
Я хотів запитатися за той знак три тридцять чотири, що тут от висить на, на стовбі, от і от. А хто його повішав, та?
Той во? Я, я не скажу, я тут не...
То не, не ваша заправка вішала, чи?
Ні, ну то заправка, я то роблю, ну наша, але чи хто, хто чіпав, я не знаю.
То що давно його вчепили, так поняв.
Ну так, бо я не роблю мало часу.
А оператор не може бути в курсі за ту ситуацію.
Я не знаю, хіба що спитаєте його.
Я йду спитаюся.
Так. Ну тут нам керівництво не дозволяє ставити машину.
Ні, та керівництво то таке, то ерунда. Добрий день. Я хотів поцікавитися того знак три тридцять чотири, що у вас на заправці висить. Е, можемо ми його зняти з вами чи ні? Бо він не, пого-, не, не погоджений ніким. Ну, по крайній мірі, поліцейські мені сказали, що він не погоджений ніким.
Я не знаю, це не наш знак.
А та не ви його ставили. А хто ставив?
Дорожні служби якісь там, я не знаю, напевно, цей, то.
Знаєте свого керівництва, може, що за той знак, чи він погоджений, чи ні, бо поліція каже, що він вроді не погоджений. Може, ми б взяли якусь болгарку, зрізали його і викинули.
Добре, якусь цей от, е, там завтра начальник буде з самого ранку, я йому скажу за той знак.
Скажіть, хай просто перевірить, бо тут він реально стоїть погано, добре?
Добре, добре.
Файно, все, до побачення.
Добре.
Так, ну і друзі, ніколи не забувайте звертати увагу патрульним, коли вони стоять з порушенням правил дорожнього руху. Коли, ну, над рукам, там, десь когось там винюхають. Коли в них реально буде невідкладне завдання, тоді та, тоді вони собі там, нехай не рухайте їх. Але коли вони так, як тут стали з рукамом, приїхали, бачите, привернули до себе увагу, звернули їм увагу, і вони просто взяли, що зробили? Правильно, поїхали. Тому, друзі, гарного дня, і я погнав далі.